Володимир Зеленський представив свій план перемоги Джо Байдену. Зустріч у Білому дому відбулася напередодні пізно ввечері. Про деталі переговорів публічно не повідомляють, але відомо, що президенти домовилися зустрітися для подальшого обговорення у жовтні в Німеччині. Також Сполучені Штати оголосили про великий пакет військової допомоги на майже вісім мільярдів доларів. Про подробиці американських зустрічей Олена Гончаренко.
Чи не головна подія візиту Зеленського до США саме у Вашингтоні у Білому домі відверта розмова двох президентів. Зеленський приїхав до Байдена з чітким планом, як Україна збирається перемогти у цій війні.
Very important that we share.
Дуже важливо, що ми поділяємо однакове бачення безпекового майбутнього України в НАТО та Є С. Україна робить безпрецедентну кількість реформ на цьому шляху. Сьогодні ми маємо новий пакет допомоги. Я порушив перед президентом Байденом питання плана перемоги. Ми обговорюємо, як скоординувати наші позиції, погляди і підходи.
Про новий пакет допомоги, який згадав Зеленський, оголошує Байден. Підтримка на майже вісім мільярдів доларів. Усе, що потрібно Києву саме для перемоги, Білий дім надасть. І акцентує на двох аспектах. Україну потрібно посилити на полі бою зараз і на довгу перспективу.
Both these actions, we make it clear.
Цими двома аспектами ми чітко дали зрозуміти, що ми підтримуємо Україну і зараз, і в майбутньому. Це має вирішальне значення для того, як закінчиться війна. І щоб було зрозуміло, Росія не переможе у війні, Україна переможе. І ми продовжимо стояти з вами на кожному кроці.
Деталі нового пакету допомоги потім оприлюднили у Пентагоні. Гроші надійдуть за двома програмами. На п'ять з половиною мільярдів постачання зброї, боєприпасів зі складів Пентагону. Друга частина – це майже два з половиною мільярди проплати виробникам замовлень для нас. Серед головного Київ отримає нові авіабомби, які здатні вражати цілі на відстані до ста тридцяти кілометрів та нову батарею П Т О «Петріот». А ось сам план перемоги, як би журналісти не розпитували президентів, публічно Зеленський і Байден не обговорювали лише на закритій частині зустрічі. У Білому домі лише повідомили про деякі його аспекти – військовий, політичний, економічний та дипломатичний.
Thanks so much. Thanks for Of course, of course.
Своїм планом перемоги Зеленський поділився із Камалою Гарріс. Це вже сьома їхня зустріч. Кандидатка у президенти США у своєму виступі заявила, докладатиме зусиль, аби Україна перемогла у цій війні. І чітко наголосила, що пропозиції Україні віддати свої території в обмін на мир – ніщо інше, як капітуляція.
Дехто в моїй країні намагається примусити Україну віддати значні території, а також вимагає, щоб Україна погодилася на нейтралітет та облишила свої безпекові зв'язки з іншими країнами. Ці пропозиції дуже подібні до пропозицій Путіна, але це не є пропозиціями миру, це пропозиції для капітуляції, що є небезпечним і неприйнятним.
Тепер подальшу військову стратегію України обговорять лідери контактної групи з питань оборони України у жовтні у Німеччині. Туди прибудуть і Зеленський з Байденом. Ну а сьогодні ввечері в українського президента зустріч з кандидатом у президенти США від республіканців Дональдом Трампом. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.